Всім привіт, друзі! Сьогодні хотів розповісти дуже буквально стисло стосовно того, як малювати з фотографії. Тому що, як правило, художники, які тільки починають малювати, беруть собі за основу не натуру, не натюрморт, пейзаж, а одразу фотографії, гадають, що так буде простіше, включіть фоточку і сісти одразу олійними фарбами на полотні, намалювати те, що ти бачиш, ну і бажано один в один, те, що ти бачиш на цій фотографії. Але, друзі, це не так-то вже і просто, як здається, на перший погляд, і швиденько пробіжимось по пунктам, що слід робити, а чого не варто. Отже, перше, не слід в ніякому випадку намагатись зробити буквально один в один точно, максимально там колір передати, максимально точно, тон, малюнок зробити, і особливо передати оці всі детальки, перегружати роботу непотрібними дрібничками. Цього не слід робити. Друге, не починай одразу малювати, не бери одразу полотно, фарби, велике особливо, якщо полотніще якесь, і одразу не починай малювати фарбою, тому що ну, це буде дуже складно, отак, знаєте, з розбіжки пригнути і зробити шедевр. Е, краще за все, от якраз таки те, що слід робити, це третій пункт, це зробити художню вибірку. Що саме? Е, подивіться ретельно на вашу фотографію, на референс і зрозумійте, друзі, що в ній є найголовнішим, головнішим, на що слід звернути увагу, е, зробити композиційним центром і яким чином зробити так, щоб цей центр, щоб він працював. Можливо, десь зробити яскравіше до саме цього центру, а інші кольори трошки приглушити. Можливо, якось заакцентувати там більше детальками всякими, або, можливо, ритми, п'ятна, щоб були якось десь більше, десь менше. Ну, коротше, це все слід враховувати, і якраз таки для того, щоб це було максимально переконливо вже в роботі, я би радив робити ескізи. Заведіть собі скетчбук невеличкий і швиденько олівцем просто спробуйте таку дорожню карту собі прокласти, як ви будете рухатись вже в великому форматі на полотні. Потім, четвертий пункт, що так само є важливим, це колір. Бажано перед тим, як ви починаєте малювати, зробіть собі на палітрі підготовчі такі замісики, підмішайте вже кольори, щоб вони були не відкриті, не одразу з тюбіку, а зробіть складні заміси. Таким чином ви спростите собі задачу перед тим, як сядете малювати вже в чистовік на полотні, і вам буде значно простіше вже з тих кольорів, що ви підмішали, робити вже щось таке більш цікаве. Тому що теж це така хибна думка, якщо взяти біліла і розмішати там з якимось кольором в більшій або в меншій кількості, то ви робите якийсь колір складним. Це трохи не так працює, варто між собою вдало поєднувати пігменти, кольори, і це, ну, цілий, мабуть, окремий треба знімати відосик, як то робиться. Ну і потім, друзі, найголовніше, п'ятий пункт, на що так само слід звернути увагу, і він, мабуть, буде одним з ключовим, з ключових, це правильно обрати референс.
В ніякому випадку не вибирайте якийсь складний, тому що ну, на початкових етапах ну, це буде майже неможливо передати і зробити щось круте. Що саме я маю на увазі, коли кажу складний. Не беріть там, де люди або багато людей, не беріть там, де багато детальок якихось, які будуть відвертати вашу увагу. В ніякому випадку не беріть якісь фотки, які неприродних кольорів, там дуже сильно яскраві. Ну, коротше, щось таке неестественне, я б не радив того робити. Краще обрати щось максимально простеньке, невеличкого формату, небагато детальок, умовно кажучи, небо, передній, другий план, можливо, десь якась річушка, і того буде цілком достатньо. Отже, друзі, бажаю вам успіхів творчих, обов'язково малюйте, починайте, пробуйте, не соромтесь. На початку всі роблять не дуже класно, але потім, якщо наполегливо працювати, з кожним разом буде получатись дедалі краще. Звісно, друзі, переходьте за посиланням на мій Telegram-канал, тому що там в мене буде багато референсів, якраз такі, які будуть корисні початківців. Плюс в Telegram-каналі є анонси моїх стрімів. Дуже часто я проводжу стріми декілька разів на тиждень, малюю з вами в прямому ефірі. Ну і плюс туди можна буде скидати свої роботи вже готові на аналіз. Щопонеділка буде розбір, аналіз ваших художніх творів. Друзі, ставте колокольчик, тицяйте в ютубчики підписку. Ну і до нових зустрічей! Всіх обняв!